Проста стратегія з часом експірації одна хвилинка, де показую, як ловити ось такі корекційні свічки. Зелені, тобто ми довго падали на зниження, а ось тут взяли і зловили корекцію. В першу чергу виставляємо собі ось тут ОТС, аби в нас справа були валютні пари, усі, які містять собі ОТС. І тоді можна вже ось так швиденько гортати та шукати наступну ситуацію. З індикаторів використовую лише Bollinger Bands. І да, ця стратегія працює лише на ОТС ринку. І ось по AUD формується гарна ситуація. Як бачимо, ціна вже торкається обидвох болінджерів, є у нас сформований рівень нижче, в ідеалі, звісно, було б його зняти. Я готую час експірації одна хвилинка і по закриттю цієї свічки буду натискати кнопочку "Купити". 3, 2, 1, натиснув "Купити", відповідно, ось тут моя точка входу. І якщо ця хвилина свічка закриється у зелену, я заберу впевнений плюс, а саме 384 долари. І, до речі, на 5-хвилинному таймфреймі по тілу свічки ми цей рівень повноцінно зняли. Давайте позначимо ось так, повертаємось на хвилинний таймфрейм і бачимо, що зняття даного рівня в нас є повноцінне і торкалося обидвох болінджерів. Всі необхідні фактори, аби заходити в торгову ситуацію. 20 секунд залишається до відпрацювання. За цією стратегією ми майже кожного дня торгуємо на прямих ефірах, тож ти можеш просто зайти на прямий ефір та спробувати повторити за нами. Навіть не нереальні кошти, а ось тут є от демо-рахунок, і можна спробувати без зайвих ризиків. Тут 5 секундочок залишається до закриття угоди і маємо забирати впевнений плюс. 3, 2, 1, жир. Є жирний плюсик. І, друзі, просто долучитися до команди, натискаєте ось тут посиланчку, тобі сюди. Вже є багато навчальних відео, також рекомендую з ними ознайомитися. Ну і, звісно, вкладка "Наживо". Усі трансляції є в записі, ви можете передивитися любу і звіритися з статистикою, якою ми ділимося у телеграм-каналі. Ну а хто хоче розширення для Pocket Option, то просто пишіть мені особисто в чат "Хочу розширення".